Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Я хочу спочатку зробити декілька повідомлень. Повідомлення перше. Воно пов'язане безпосередньо з минулим відео, в якому я розказувала про три основні кроки, які потрібно зробити перед проходженням ВЛК. Отже, хочу зауважити, будь-які документи, які ви надсилаєте до територіальних центрів комплектування, або до іншого органу, або іншій посадовій особі, ви обов'язково супроводжуєте своєю заявою або супроводжуючим листом, в якому, зокрема, вказуєте в додатках весь перелік документів, які ви надсилаєте. Друге повідомлення. Панове, якщо ви звертаєтесь до мене з певним запитанням, ви ж не прагнете отримати коротку відповідь на кшталт, до прикладу, так, або ні, або можливо. Ви ж бажаєте отримати більш розгорнуту, обґрунтовану відповідь на будь-яке ваше питання, щоб зрозуміти, як же вам надалі діяти. При цьому, формуючи розгорнуту відповідь на ваше питання, я витрачаю певні ресурси. І, крім іншого, самий дорогоцінний ресурс – це свій час і свої знання. Тому я наголошую, що якщо вам потрібна саме індивідуальна консультація, вона буде платною. І третє повідомлення. Наголошую для тих, хто, можливо, не розуміє, що таке процедура медіації і хто такий взагалі медіатор. Медіація – це процедура, спрямована на те, щоб у конфіденційній, позасудовій процедурі допомогти сторонам конфлікту в пошуку рішення, яке буде відповідати їхнім інтересам та потребам. До прикладу, ви вирішили розлучитися, але розлучення, особливо якщо є спільне майно або спільні діти, або і спільне майно, і спільні діти, є процесом достатньо нервовим, процесом з матеріальними затратами. І для того, щоб врахувати інтереси кожного з подружжя, інтереси дітей, а також, можливо, й третіх осіб, які втягнуті в конфлікт під час розлучення, існує саме процедура медіації. Саме медіація без залучення судових процедур дає можливість подружжю, що розлучається, знайти рішення, яке буде відповідати обопільно їхнім інтересам та потребам. Так, я сертифікований медіатор, і так, я адвокат. Тобто я адвокат, який має право проводити позасудову процедуру медіації без судів і додаткових витрат, допомогти сторонам конфлікту знайти рішення, яке задовольнить їх потреби та інтереси.
Панове, адвокат може бути медіатором, а ось медіатор не може бути, на жаль, адвокатом без отримання відповідного свідоцтва на право займатися адвокатською діяльністю. Тепер перейдемо до теми сьогоднішньої розмови. Я сьогодні що хочу з вами поговорити про громадян, які навчаються у закладах освіти та мали право на відстрочку під час навчання за статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, норму якого змінено. Ми поговоримо з вами про спеціалістів, ми поговоримо з вами про бакалаврів та магістрів. Ми поговоримо з вами сьогодні про те, скільки ще часу залишилося у громадян, які навчаються у закладах освіти та які втратили фактично право на відстрочку за новою нормою статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Разом з тим, перед тим, як я продовжу розглядати дану тему, закликаю поставити вподобайку, а також підписуватися на мій канал та тиснути на дзвіночок, адже дуже важливо знати нюанси правового поля нашої держави. Отже, продовжуємо розглядати нашу тему. Для початку я хотіла б здійснити порівняння статті 23, яка після 18 травня втратить законну чинність, а також статті 23, яка набере чинності у зміненому форматі та буде стосуватися саме осіб, які здобувають освіту. Давайте подивимося. В статті 23, яка ще чинна, але скоро вже втратить чинність, зазначалося: призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Тобто, відповідно, всі здобувачі фахової, передвищої або вищої освіти, незалежно від послідовності отримання цієї освіти, за умов, що вони навчаються за денною або дуальною формами навчання до травня 2024 року, тобто до 18 травня 2024 року, мали право на відстрочку. Як приклад наведу наступне. Ну, до прикладу, чоловік 37-38 років вступив у 2023 році на денну форму навчання магістратури або другої вищої освіти, або навіть третьої вищої освіти, і за законом, який втрачає чинність після 18 травня 2024 року, мав право отримати відстрочку по мобілізації згідно тієї ж 23 статті даного закону. Що ми маємо на зараз? Або точніше, що ми будемо мати з 18, 19 і далі травня 2024 року. Давайте уважно подивимося.
Призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за рівень здобутий, перепрошую, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеній частиною 2 статті 10 Закону України про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Основним, на що треба звернути увагу, це на додаткову частину норми, яка зазначає умову: здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий. При цьому посилання йде на статтю 10 Закону України про освіту, до її, в принципі, частини 2 цієї статті. Давайте з вами подивимось дану статтю. Ми бачимо визначення рівней освіти. Нас буде цікавити, звісно, більше перший бакалаврський рівень вищої освіти, другий магістерський рівень вищої освіти, третій освітньо-науковий, освітньо-творчий рівень вищої освіти. Відповідно до Закону України про вищу освіту визначено, що третій освітньо-науковий рівень передбачає набуття здобувачами вищої освіти здатності розв'язувати комплексні проблеми в галузі професійної або дослідницької інноваційної діяльності. Саме на третьому рівні вищої освіти здобувається освітній і водночас науковий ступінь, такий як доктор філософії. Зокрема, доктор філософії здобувається на основі ступеня магістра під час навчання на аспірантурі чи ад'юнктурі. До речі, нормативний строк підготовки доктора філософії в аспірантурі в нас сягає 4 років. Це так для загальної інформації. Повертаємося до норми, яка буде надавати право на відстрочку здобувачам освіти. Тобто, як я вже зазначила, основною умовою є для отримання відстрочки є здобування освіти за рівнем освіти, що є вищим за рівень здобутий. Тобто, якщо ви, до прикладу, бакалавр, ви можете вступити на магістра і будете мати відстрочку. Якщо ви магістр, ви маєте право вступити в аспірантуру і теж будете мати відстрочку. У багатьох з вас виникне питання щодо такого рівня освіти, як спеціаліст. Адже спеціалістів у нас достатньо багато, особливо серед людей, які навчалися в навчальних закладах до 2014 року. Тобто, до якої ж категорії рівня освіти прирівнюється категорія спеціаліст до бакалавра чи до магістра?
Це дуже значне і важливе питання, адже зрозуміння відповіді на нього буде давати можливість зрозуміти, чи має чоловік право на відстрочку з врахуванням нових змін в законодавстві, якщо він має рівень освіти спеціаліст. Для відповіді на дане питання ми звернемося з вами, зокрема, до Закону України про вищу освіту. І, відповідно, розділу 15 прикінцевих та перехідних положень даного закону ми чітко побачимо. Увага! Вища освіта за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліста, повна вища освіта після набрання чинності цим законом прирівнюється до вищої освіти ступеня магістра. Тобто з 2014 року освіта за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліста прирівнена до вищої освіти ступеня магістра. Отже, якщо ви мали освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста, тобто були спеціалістом, вже отримали такий статус і вступили в магістратуру, ви не є здобувачем рівня освіти вищим за раніше здобутий. Ви здобуваєте такий же самий аналогічний рівень освіти, який вже здобули. Ще раз, якщо ви мали спеціаліста і вступили в магістратуру, ви не здобуваєте рівень освіти, що є вищим за рівень здобутий. Ви здобуваєте такий же самий аналогічний рівень освіти, який вже здобули. А отже, втрачаєте право на відстрочку відповідно до змін норми статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію на весь час навчання в учбовому закладі. Чому я звернула увагу на словосполучення «на весь час навчання»? Звертаю вашу увагу. Відповідно до норм прикінцевих та перехідних положень закону 3633-9, який фактично змінює норму статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, визначається, увага на екран, що якщо громадяни України, які навчаються у закладах освіти та мали право на відстрочку на час навчання у разі втрати цього права відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зберігають таке право до завершення поточного навчального року. Це означає, що якщо ви, чоловік, мали освітній рівень спеціаліста, вступили на навчання в магістратуру і оформили право на відстрочку в 2023 році, у зв'язку з навчанням ви ще маєте відстрочку до завершення поточного навчального року 2024 року. Зразу виникає питання: строк завершення поточного навчання у 2024 році.
Можу сказати, що існує постанова Кабінету міністрів номер 782 від 28 липня 2023 року, відповідно до якої визначено, що 2023-2024 навчальний рік триває з 1 вересня 2023 року до 28 червня 2024 року. Разом з тим, постанова номер 782 встановлює норми навчального року в закладах загальної середньої освіти. Щодо вищих навчальних закладів норма даною постановою не встановлюється. Хочу зазначити, у всіх університетах, на всіх освітніх програмах є навчальний план. Саме в навчальному плані повинен бути графік освітнього процесу з розбиттям по роках, тижнях навчання. І саме в цьому навчальному плані визначається останній день завершення поточного навчального року. Тобто, якщо ви, чоловік, отримали раніше відстрочку у зв'язку з навчанням, вам потрібно дізнатися графік вашого освітнього процесу, в якому саме буде визначено останній день завершення поточного навчального року. Саме по цей день ви будете мати право на відстрочку у випадку, якщо відстрочку по навчанню ви втрачаєте у зв'язку зі змінами, які були внесені до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і які набувають чинності з 18 травня 2024 року. Наступна умова, яка обов'язково повинна бути дотримана для отримання права на відстрочку, це проходження навчання за денною або дуальною формою навчання. Щодо денної форми навчання все зрозуміло. Давайте визначимося, що таке дуальна форма навчання. І відповідно до законодавства, загалом дуальною формою навчання визначається спосіб здобуття освіти, що передбачає поєднання як навчання у закладах освіти, так і навчання на робочих місцях. Отже, при дуальній формі навчання буде поєднуватися навчання в закладі освіти, а також навчання на робочих місцях для набуття певної кваліфікації. Тепер давайте підведемо з вами підсумок. Чоловік матиме право на відстрочку у зв'язку з здобуттям освіти, тобто проходженням навчання після набуття чинності змінами статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з 18 травня 2024 року у наступних випадках. Якщо він мав освітній рівень бакалавра, тобто був бакалавром і пішов навчатися на магістра. Якщо він мав освітній рівень спеціаліста або магістра і пішов навчатися в аспірантуру чи ад'юнктуру. Також, якщо чоловік навчається виключно або за денною, або за дуальною формою здобуття освіти. Всі інші чоловіки, які мали право на відстрочку по мобілізації у зв'язку з навчанням, зберігають дану відстрочку виключно до завершення поточного навчального року у 2024 році. Поки це все.
Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема щодо отримання відстрочок, щодо складання заяв до ТЦК, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!